Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ми сьогодні знову, як і завжди, раді вас вітати у цій конференц-залі. Справа в тому, що, ну, в принципі, вважається, що літо – це пора відпочинку, але не цього року і не цього разу. Справа в тому, що літо для чернівецького, для буковинського, вірніше, боксу закінчилося тріумфально. Протягом останнього тижня літа відбулося два дуже представницьких, дуже престижних турніри. Один із них проходив в Бердичеві, другий із них у Коломиї, звідки наші боксери привезли золоті медалі, золоті нагороди. І ця талановита молодь, яку ви бачите перед собою, всі троє зараз претендують на поїздку на чемпіонати Європи, в кожен у своїй віковій категорії. Отже, у місті Бердичів відбувся міжнародний турнір класу А, щоб ви розуміли, це рівень турніру, який поступається лише чемпіонату Європи та чемпіонату світу. Це був турнір, традиційний щорічний турнір на призи братів Кличків. Приймало участь 9 країн. Bukovina на цьому турнірі представляв Степан Грекул, який представляє село Шипинці, ФСТ Україна, обласне ФСТ Україна. Степан провів 3 поєдинка і, як ми вже звикли до цього, привіз золоту медаль, став першим. Ми до хорошого швиденько звикаєш. І сподіваємося, що він завжди буде радувати нас і чернівецьких взагалі шанувальників боксу своїми досягненнями. У Коломиї відбувся турнір сильніших боксерів серед юнаків. На цьому турнірі Bukovina представляло 4 боксери. Двоє з них стали переможцями турніру. Це переможець турніру сильніших боксерів, це фактично чемпіон України. Тренер цих хлопців Микола Гакман, представляє ДЮСШ міста Вижниця. А власне герої перед вами це Вадим Клим, дворазовий чемпіон України, і Юрій Том'юк, минулорічний чемпіон України з боксу серед юнаків. Такими досягненнями може пишатися далеко не кожна область України. І ми дуже раді, що традиції чернівецького буковинського боксу продовжуються. Як ми бачимо, Вижниця і Шипинці продовжують тримати доволі таки високий рівень, продовжують наші традиції. Ну і наразі хотів би надати слово, привітальне слово президенту Чернівецької обласної федерації боксу пану Віталію Біляєву.
Ребята, спасибо. Приятно, приятно видеть, что, как говорится, золотая наша пора, она не заканчивается. Почему? Потому что наши ребята взяли 3 золотые медали. Поверьте мне, эти золотые медали тяжелые, потому что выиграть турнир класса А это очень престижно. Тем более мальчики молодые, мальчики с Вижницы, которые сейчас стали на кубки сильнейших первыми, оно тоже приятно. Поэтому мы рады, что у нас это получается, мы рады, что мы идем вперед. И я думаю, рано или поздно все-таки мы достигнем того результата, где все-таки от Черновцов, я думаю, впервые, где мы будем представлять мальчиков, бойцов на Олимпиаду. То есть это наша максимальная задача. Что касается федерации, хочу вас обрадовать. У нас с 14 по 18 октября у нас будет в Черновцах проводиться чемпионат Украины и кубок сильнейших по женщинам, где наши, как говорится, украинские пантеры выйдут, покажут класс бокса. И поверьте, он высокий. Вот на данный момент я хочу обрадовать нашу черновицкую молодежь.
Напевно, розпочнемо з молоді, оскільки молоді ще все попереду, молодь талановита, молодь перспективна і дійсно попереду дуже багато змагань, і ті ж самі міжнародні змагання, де, я впевнений, буковинці зможуть себе проявити з найкращої сторони. Тому наразі надаю слово старшому тренеру збірної Чернівецької області з боксу серед юнаків пану Миколі Гакману, ДЮСШ міста Вижниця.
Ну, що хотілося б сказати, що якби ми мали, були такі якби наші бажання, щоб пройти в цьому турнірі в Коломиї, де визначався перший номер, який поїде на чемпіонат Європи. Надії були на Вадіка Клима, якби він повинен був це зробити, так як він був першим номером. Ну, Юра здивував нас і також якби не відзначився і здобув перше місце. Так що на даний момент маємо два чоловіка, які будуть участвувати в чемпіонаті Європи в Росії, в Анапі. Чемпіонат Європи відбудеться 20 числа, 20 жовтня. Будемо намагатись провести медалі звідти. На даний момент це все.
Тепер хотілося б надати слово старшому тренеру збірної Чернівецької області з боксу серед молоді, тренеру, який також виховав доволі багато талановитих боксерів, але, як ми бачимо, Степан Греков, він уже дворазовий призер чемпіонатів Європи, майстер спорту, він, напевно, найталановитіший учень цього тренера. Іван Миколайович Собко, старший тренер ФСТ Україна, Шипинці.
Дай сюди. Доброго дня, шанувальники боксу. Хочу <clears throat> вас як порадувати тим, що Степан, це 17-й міжнародний турнір класу А братів Кличків. Значить, Степана було в ваговій категорії 12 чоловік. Ну, з різних держав. Були Ізраїль, казахи, армяни. Ось. Ну, Степан молодець, виграв 3 поєдинки, деяких <laughs> достроково було завершено. Ось. Ну, і надіюся, що ми попадемо зараз, це був відбірковий до чемпіонату Європи. От. Чемпіонат Європи буде проходити в Польщі в листопаді місяці, так. В листопаді місяці. Так що ми собі пробили дорожку до чемпіонату Європи.
Ну і така невеличка ремарка. Наразі Степан готується до серії міжнародних матчових зустрічей, які відбудуться в місті Хмельницький. Там буде 4 збірних європейських, і це такий буде доволі таки серйозне іспитання для Степана, для всіх боксерів збірної України перед чемпіонатом Європи. Надаємо слово організації, яка нас приймає, директор готелю «Bukovina».
Доброго дня, доброго дня, спортсмени, тренери. Знову і знову раді вас бачити з перемогою. Степан, ну, я хочу сказати, що ви вже поставили таку планку високу, не тільки для себе, вже й для нас, що ми вже, ну, будемо очікувати вас слідуючі рази тільки з першим місцем, тільки з золотом. Тому що, ну, ви дійсно, як я бачу, людина від цього, спортсмен, ви це любите, ви цим живете. Тому я бажаю вам тільки успіхів. Тренерам хочу подякувати за таку їхню, ну, сумлінну працю, за те, що вони також знають свою роботу, роблять її якісно, чітко, ну, що Степан і доказує своїми нагородами. Хочу подякувати Чернівецькій федерації боксу за те, що тримає спортсменів на такому високому рівні. Хоча ми знаємо, що фінансування і допомога від держави є, ну, наскільки мінімальною і мізерною, що дуже важко вижити. Ну, ми з своєї сторони будемо допомагати всіма можливостями, всіма силами, щоб ми дійсно йшли далі такими кроками і робили нашу Україну світлою і сильною.
Дякую.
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 Ну і, напевно, слово передаємо, знову ж таки, починаючи від наймолодших, Вадим Клима, Юрій Том'юк.
Ребят, да, попросите, задайте вопросы нашим бойцам молодым, если интересно.
Обидвоє хлопців вже були чемпіонами України, переможці багатьох змагань, так що хлопці хоч і маленькі ще, хоч і молоді, але достатньо титуловані.
Їм краще будуть задавати питання, відповідати правильно.
Возьміть.
Трошечки ближче, хлопці, сюди.
Як ви це собі представляєте?
<laughs> Я не знаю.
О.
Ну, давайте по черзі, давай з тебе почнемо. Представся, будь ласка, і скажи, як ти готувався до цих змагань, скільки разів на день, можливо, тренувався, повністю от розкажи процес.
Я Вадим Клим. Тренування були три рази ну, в день. Зранку там турнік, розмінка, на обід лапи, мішки. В технічному плані підготовка, а на вечір вже в парах така підготовка.
Як ти можеш оцінити ці змагання і своїх суперників? Хто був найсильнішим? Як ти вважаєш?
Ну, з перший бій я боксував з самим сильним в своїй ваговій категорії. Хлопець був з Дніпропетровська. Другий бій з таким з Хмельницька боксував з хлопцем. Не був такий дуже технічний. І в фіналі зі львівським боксером боксував.
До яких змагань готуєшся зараз і чого прагнеш досягти на них?
Ну, зараз головна ціль — чемпіонат Європи і медаль там отримати.
Угу. Угу. Яка взагалі твоя найбільша мрія? І чи плануєш стати професійним боксером, чи плануєш з цим пов'язати своє життя?
Да, олімпійська медаль — це моя мрія.
Угу. Супер, дякую.
Савчик.
Переходимо до тебе. Представся, будь ласка, і теж розкажи, як ти готувався до змагань, чи було щось тобі важко, що було легко?
Мене звати Том'юк Юрій. Ну, він казав, що у нас теж було 3 тренування в день. Ну, турнік зранку, розмінка. Ну, було нелегко. Що і
Що ти от в тренуваннях, що ти найбільше любиш і що не любиш? Є таке ж?
є, ну, трошки не люблю на лапах стояти, а люблю дужче в парах стояти.
Угу. Що кажуть тренери? Що тобі найбільше вдається? Можливо, є в тебе якісь такі сильні сторони, а є ще над чим попрацювати? От розкажи.
Ну, не знаю.
Я зараз мовчать. Хочу зауважити, що він виграв два бої, два достроково, перших два. Ну і в третьому 3-0. Якби, ну, без зайвих проблем теж виграв. Да, якби, ну, в них там, де як є інші ваги, там є спірні моменти, там, де декілька спарингів повинно бути, вони вже чітко завоювали, ну, путівку на чемпіонат Європи, і вже ніяких питань, вони перші номера, вони їдуть на чемпіонат Європи. Так, ну, тільки може завадити, там, не дай Бог, якась хвороба чи ще щось. Так, ми Вони 100% там.
Розкажи ще, будь ласка, про своїх суперників на цих змаганнях. З ким було, можливо, тобі важко боротися, кого ти вважав сильним?
Угу. Ну, перший бой був самий сложний такий з Черкасів. Ну, я в нього виграв в першому раунді. Дуже тяжко з ним не було.
Угу.
І другий противник з.
Ну, виграв явно.
Саме тяжкий був.
Так, другий противник з Львова.
Молодець.
Ну, теж був не дуже тяжкий. А третій з Дніпропетровська. Був, ну, тяжкий такий суперник.
Скажи, чи є в тебе якісь в боксі кумири, на кого ти прагнеш бути схожим?
Ну, на Ломаченка.
Угу. Ну і вже традиційно розкажи, яка в тебе мрія взагалі найбільша, і чи плануєш пов'язати свою професію, своє життя з боксом?
Ну, хотів би стати олімпійським чемпіоном.
Угу.
Ну, якщо виросту, може, стану тренером.
Угу. Супер, дякую.
Молодець. Молодець.
І тепер
Грекул Степан. Підготовка проходила в місті Ковель. Там ми з збірною України тренувалися до Бердичева, до Кубка Кличка. Підготовка пройшла дуже добре. Ну, ми підготувалися, що всі три раунди нормально, ну, можна було боксірувати. І як проходили бої, напевно. <laughs> Ну, всі виграв три поєдинка, там особо важких не було.
Угу.
Ну, в фіналі боксірував зі своїм хорошим другом, Санею Погребняком. Ну, з ним було важко із-за того, що він мій друг. Ну, якось погано так боксірувати.
Так буває інколи.
Ну, да.
Як ти можеш взагалі оцінити ці змагання? Ну?
Ну, це був останній відбор до чемпіонату Європи. Також буде зборище в Тисовцях і останній заключний збір буде в Конча-Заспі. І потім на змагання на чемпіонат Європи.
Угу.
І чемпіонат Європи треба виігрувати, звісно.
Розкажи, от як ти готуєшся до змагань, як ти тренуєшся,
Ну, якщо я вдома тренуюся, я так же само, як і хлопці, ну, три рази в день тренуюся, ну, відповідально до цього підходжу. А коли на зборах, тоді ми всією зборною тренуємося, там більший вибір, ну, з ким можна в парах постояти. Ну, нагрузки не дуже великі, звісно. Вдома можна побільше попрацювати.
Іван Миколаївич більше дає нагрузки.
Да, заганяють чуть. Ну, якось так.
Як ти вважаєш, що для боксера важливо, аби виграти? Тобто, ну, не тільки техніка, можливо, ще щось. Розкажи, поділись.
Так, воля до перемоги, що ще? Школа, звісно, бокса. Ну, головне думати, не просто йти бездумно і боксірувати, бо це ні до чого хорошого не приведе.
Угу.
Ну от і все.
Твоя мрія?
Мрія, ну, хорошо боксувати, ну, виграти Олімпіаду, ну, як і сказали хлопці. І перейти по профікам боксувати і заробляти там непогані гроші.
Супер. Цього бажаю.
Ребята, я
Дякую.
Дякую.
вам скажу, когда-то был момент, когда-то приезжали здесь сборная Украины приезжали, был когда-то еще никому не известен Вася Ломаченко, Усик был, вот, неизвестен. Когда прошло это все, одним словом, у нас тут рукопожатие, там друг другу руки жали, вот теперь это именитые элита бокса, я даже еще могу сказать мирового бокса. Я буду стараться, и мы будем все стараться, тем более эти ребята и тренера, чтобы все-таки эти мальчики, вот вы запомните, когда они молодые, пройдет пару лет, пару лет, и вы увидите, что это будут бойцы, бойцы первого класса.
Хочу додати, мрії збуваються. Вже наприкінці цього тижня ви по телебаченню зможете побачити рейтинговий бій колишнього чернівчанина, майстра спорту міжнародного класу з боксу, кумира багатьох чернівецьких боксерів Олександра Тесленка.
Замечательно. Который в Канаде.
Ну тепер нарешті нагородження наших героїв. Нагороджують пан Андрій Брязкало і Віталій Біляєв.
Тренера, выйдите, пожалуйста.
Вітаємо ще раз. Бажаємо успіхів, бажаємо, щоб було якомога більше людей, які будуть підтримувати вашу ціль, ваш напрямок, будуть допомагати, і ми будемо з вами всі переможцями.
Дякую. Дякую.
Вам невеличкий презент. Вітаємо вас.
Дякую, Андрійку, дякую.
Вітаємо з перемогою.
До речі, До речі, це наші спонсори.
як завжди. Да, завжди з перемогою. Молодці.
Это от нас. Фотографируем. Чтобы все было, пожалуйста. Ребята, секунду от вас. Бойцы, выйдите, пожалуйста. Звезда-то наша. Ценю тебя, ценю тебя. Держи. Так, так, так. От нас, от федерации. Возьми, пожалуйста.